Сьогодні на розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад Володимир Зеленський презентував План перемоги. Це ще раз підтверджує важливу роль регіональної та місцевої влади у нашій спільній боротьбі. Для Донеччини план перемоги – це конкретні дії на шляху до звільнення. Ми пам'ятаємо, якою була наша область до російської агресії, і чітко знаємо, якою вона має бути після нашої перемоги. Цей план веде до справедливого миру та відбудови. Коли ми єдині, немає нічого неможливого. І разом з нашими союзниками ми подолаємо всі виклики. План перемоги – це майбутнє кожної громади, кожного українця. І ми продовжимо працювати над його втіленням крок за кроком, від маленьких сіл до великих міст.
Краматорськ та багато міст півночі нашої області з дві тисячі чотирнадцятого року знає, що таке окупація. Знає, тому більше цього не допустить. Ми підтримуємо військо. Тисячі наших хлопців стали до лав Сил оборони України. Дуже важливо, щоб весь світ знав правду про те, що відбувається на Донеччині, про нашу боротьбу. На фронті наші хлопці мужньо стримують ворога, а міжнародна спільнота має докласти максимум зусиль для того, щоб стримати Росію на політичному рівні. І саме план перемоги, представлений Володимиром Зеленським, може стати тим інструментом, який забезпечить справедливий та сталий мир для нашої країни.
Покровськ за останні місяці не сходить зі сторінок світових засобів масової інформації. На жаль, пишуть не про здобутки промисловості, культури чи науки, пишуть про війну. Ворог за будь-яку ціну намагається зараз захопити наше місто. Саме тому план миру, представлений сьогодні президентом, для всіх нас дуже важливий. Саме він надає гарантії збереження, відновлення та подальшого розвитку нашого Покровська.
План перемоги України є однією із найважливіших ініціатив, яка покликана не просто принести мир в нашу державу, а змінити всю безпекову архітектуру світу. Зараз ми, попри все, повинні показати світу, наскільки українці єдині в прагненні миру для нашої держави. Але варто продемонструвати, що ми прагнемо саме справедливого миру, який базуватиметься на гарантіях безпеки, базуватиметься на посиленні економіки та на розвитку власних збройних сил.
План перемоги України – це, на мою думку, план збереження життя наших воїнів, припинення війни на наших справедливих умовах, посилення обороноздатності держави, міжнародна співпраця – це саме те, що збереже життя наших воїнів, забезпечить їх реабілітацію і повернення до активного суспільного життя задля розбудови нашої країни. Так, нам потрібен мир, але лише мир на наших умовах.
Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру.